І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». Господь сказав: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадись у море, то вона послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: іди мерщій та сідай до столу? Навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені повечеряти, та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти і пити, а потім їж і пий сам. Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Сідайте, будь ласка. Дорогі, кожного разу слово, яке до нас скероване в неділю або коли ми відкриваємо і читаємо Святе Писання вдома, це слово, котре має знайти місце в нашому житті, в наших серцях і в наших діяннях. Сьогоднішнє Євангелія представляє нам таке <clears throat> прекрасне прохання учнів Ісуса, яке, я гадаю, можливо б і було нашим проханням. Господи, додай нам віри. Хто з нас може сказати, що у мене глибока, досконала віра? Є такі? Тобто ми на щодень утверджуємося в вірі, на щодень розвиваємо свою віру, і на щодень кожен з нас в цій вірі має тривати. <clears throat> Знаєте, іноді я зустрічаю таких людей, які кажуть: я вірю, в мене Бог у серці.
Але найчастіше, коли дивишся на таких людей, то мені здається, що ця людина про Бога взагалі нічого не знає. Що вона не молиться, а ці слова, які вона говорить, я маю Бога у серці, це якесь просто самовиправдання. Ісус сьогодні говорить, коли б ви мали віру, як гірчичне зерно, і повеліли б смоківниці вирви себе з корінням і посади себе в морі, вона б послухала вас. Можна зробити, знаєте, такий експеримент, особливо для тих, які там пишаються, що ми надзвичайно глибоко віруючі люди. Давайте підемо в ліс, спробуємо пересадити хоч одне дерево в інше місце з силою своєї віри. Пересадись. Получиться? Знаєте, це просто показання того, що наша віра, вона менше, аніж зерно, гірчичне зерно. Апостоли сьогодні просять: додай нам віри. Отже, вони помічають, що їхня віра маленька, хитка. Вони хочуть, щоб вона була більшою, сильнішою, утвердженішою. У них є бажання зростати у вірі. Апостоли – ті, які перебувають близько Господа, які чують, які бачать, які мають змогу з ним ходити. Додай нам віри, просять. А чи в нас є таке з вами бажання? От що ми заради своєї віри робимо, щоб вона зростала? Коли просимо Ісуса, як Його учні, як апостоли, додай нам віри, то важливо, щоб ми самі щиро цього бажали, щоб ми намагалися у собі цю віру ростити. Ми, знаєте, не тільки просимо, щоб Бог додав нам віри. Ми самі маємо в цій справі співпрацювати з Богом. І питання, над яким я хочу, щоб ми сьогодні замислились, це питання, що я роблю для того, щоб зростати у вірі? Або що потрібно робити для того, щоб зростати і утверджуватись у вірі?
Знаєте, іноді люди говорять, віра прийде з віком, до мене теж колись прийде, я буду глибоко віруючий, в мене буде багато часу. Я боюся, що, знаєте, якщо ми зараз нічого не робимо, то з віком віра теж не приходить. А можливо, тільки й втрачається. Віра – це як, знаєте, живий організм. Це як квіточка, яку треба доглядати. Звичайно, знаєте, Бог відповідає на наше прохання, додає нам віри, але Він хоче, щоб, знаєте, і ми зі свого боку робили, що можемо, щоб цю віру ростити, щоб цю віру множити. І знаєте, головне запитання, а як це зробити? Бо коли дітям або молоді про це говориш, то як це ростити у собі віру? Як це цю віру утверджувати? Як це цю віру віднаходити? Перше і основне, що ми повинні робити, це вміти розпізнавати, що Бог до мене говорить. А іншими словами, як часто ми вдома відкриваємо Святе Писання і читаємо. Як часто ми розмірковуємо над Словом Божим. В Святому Писанні говориться віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, перший крок – це вміти читати Святе Писання, вміти розуміти і приймати те, що Бог дає. Бо якщо слухаємо Слово Боже, якщо це Слово Боже ми приймаємо, тоді зростає наша віра. Бо це прийму, а це не прийму, це хочу послухати, а це не послухаю. Вибірково – ні. Другий важливий крок – це як ми молимося, як ми намагаємося молитись, як ми розвиваємо нашу молитву. Це дуже важливе питання. Важко вірити, тобто вірити без молитви. Наша молитва, дорогі, це є спілкування, живе спілкування з Богом, яке також має розвиватися. Ми з вами дорослі, зараз діти на катехезі, зараз мають заняття. А ми дорослі, і ми не повинні молитися як діти, дитячими словами, дитячими молитвами. Наша молитва має відповідати нашому вікові, нашому досвіду. Як ми, наприклад, спілкуємося з людьми, яких ми зустрічаємо? Спілкуємося як дорослі. Дорослий з дорослим.
Чи розвиваємося ми в нашій молитві? Чи тільки завченими якимись молитвами з дитинства, яких мене бабуся або мама навчала? Далі ми маємо розвивати наше релігійні знання. І тут дуже таке, знаєте, питання, яку літературу релігійну я читаю? Або яку останню я прочитав? Я розумію, новини, те, що діється у світі, якісь нагальні речі, ми знаходимо час, а на релігійну літературу. Ми дуже часто в метушні, в повсякденні, в праці ми не маємо часу, наприклад, там читати або слухати. Віра – це, іншими словами, наша любов до Бога. Важко любити того, кого я не знаю. Чим більше ми читаємо, дорогі, чим більше ми слухаємо, чим більше ми вивчаємо, тим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми пізнаємо віру, релігію, тим більше і глибше ми віруємо. Коли просимо Ісуса, додай нам віри, помнож нашу віру. Знаєте, це одночасно є така декларація. Ми хочемо зростати у вірі, ми хочемо духовно зростати. Ми робимо все, що є можливе для того, щоб розвивати і множити нашу віру. А чи це так є? Чи так є в моєму особистому випадку? Що я, тобто кожен із нас, що я роблю для того, щоб зростати у вірі, щоб розвивати віру, щоб зміцнювати свою віру? Що роблю? Віра – це не тільки прийняття якоїсь істини, що Бог є. Так, Бог є. І це не складно. Але віра – це стосунки з Богом. Віра – це довіра до Бога. От сьогодні в другому читанні ми читаємо: адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові, поміркованості.
Як часто ми з вами боїмося, що буде далі, як буде далі, як буде усе. Ситуація, яка сьогодні в Україні. Ми переживаємо, наприклад, там за здоров'я, за працю, за сім'ю, за дітей, за дружину, за чоловіка. Ми забагато що переживаємо. Це переживання, цей страх, це часто відсутність або брак віри в нашому житті. Ми вміємо довіряти і покладатися на себе. Ми вміємо там покладатися на якихось експертів, на лікарів, на професіоналів, на науку, але покладаємося дуже часто на це все більше, ніж на Господа Бога. Тож потім і переживаємо. Але Бог дав нам духа сили і духа любові, а не духа страху. Коли читаємо Слово Боже, от коли читаємо Євангеліє, там дуже часто чуємо, як Ісус говорить: «Віра твоя спасла тебе», або «Не бійся, тільки віруй». Чули таке неодноразово, як Ісус оздоровляв, виганяв злих духів і так далі, і так далі. Ісус надає величезне значення вірі і довірі. Як часто, наприклад, ми читаємо, що от люди приносили або приводили своїх хворих. Багато хто навіть бігав за Ісусом з носилками, носили того хворого, доганяючи. Чому? Шукали Ісуса, бо знали, що тільки Він може зцілити, тільки Він може дати життя. І це віра, що ніхто крім Ісуса, ніхто крім Нього. А чи ми маємо таку саму віру і довіру? Ми сьогодні дуже часто з вами думаємо, ну, можливо, не всі, але більшість людей. Я помолюся «Отче наш», я помолюся «Радуйся, Марії», вважаю, що тут Бог мене має вислухати, тут Бог має мене, мені запевнити, що все буде добре, має зцілити і так далі, і так далі. А чи так має бути? При цьому всьому ми бігаємо і шукаємо різних можливих варіантів, можливо, навіть заборонених, щоб допомогти хворому. Ісус у нас стоїть в одному ряду з лікарем, з якоюсь бабкою, яка ворожить і так далі, і так далі. Не допоміг Бог, ну, образимось, підемо до бабки. Або сходили до бабки, підемо ще до Бога. Багато тих, які приходили до Ісуса, бачили в ньому єдиний порятунок, єдине спасіння. Якщо не Він, то більш ніхто.
Знаєте, ми також повинні так чинити. Це не означає, що не потрібно ходити до лікарів, що не потрібно там користуватися медициною. Ні, я цього не говорив. Але треба, знаючи і усвідомлюючи, що все наше життя в руках Божих, не втрачати віри і довіри. Гарне сьогодні слово, яке стосується нашої з вами, не лише апостолів. Апостоли просили: додай нам віри. Але це стосується замислитись над своєю власною вірою. На чому вона в мені полягає? В чому вона в мені проявляється? І якою є моя віра? Чи це, може, просто звичай, до якої я звик? Як часто ми просили: Господи, додай мені віри. Знаєте, особливо, коли приходить страх, переживання, сум'яття, ми повинні навчитися повторювати за апостолами: Господи, додай мені віри, додай мені вірності Тобі, додай довіри, щоб все, що діється навколо мене, не наганяло на мене страх і брак віри і довіри, а лише утвердження в тому, що Бог знає, що робить, а хто витриває до кінця, спасеться. Ми маємо в своєму житті намагатися завжди розвивати і поглиблювати віру. Робити хоч щось, щоб цієї віри в нас було більше, щоб ця віра була міцнішою, сильнішою. Пригадайте, що я говорив. Це читання Святого Писання, це молитва, це релігійна література, в якій пізнаємо Бога, розпізнаємо Його і стаємо ближче до Нього. Не Бог лишає людину, людина дуже часто через своє невір'я залишає Бога і шукає там щастя, де його знайти не можна. Нехай це слово буде для нас словом спасіння, щоб ми були глибоко віруючи людьми і цю віру вміли декларувати на щодень, не словами, але насамперед своїм життям. Амінь.